Всім дороу. Я хотів на шейкері з Арканою пограти. Хотів назвати відео "Граю на шейкері з Арканою", а назву відео "Апаю тридцятий тір на СендКінгі". О, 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 о. На ходу, просто на ходу вигадав назву. Ну, пік у них доволі ізічний, як на мене. Наш пік в рази краще, тому я думаю, тут free ММРчики будуть. Free ММРчики будуть. Куди ти біжиш? Куди ти біжиш на своєму ЦК? Мені ще Віч Доктор в спинку заходить. Бах. Супер. Ноль кріпів. В цю неділю розіграю десять особистостей на пуджа Фантомку Антимага. Посилання в описі на Телеграм та Твіч, підписуйтесь та приймайте участь у розіграші. Всім пока. Ноль кріпів на першій хвилині фіксуємо. Нічого не переплутав. Ого, ого. Ого. Братки, ви що робите? Ай, сімдесят один демеджа мені нанесло. Опа.
Верка, верка, верка. Бек, бек, бек.
Опа. Опа. Прилетіло, прилетіло на верки. Постійно в мене за ці транквіли запитують, я не знаю. Мені здається, транквіли дуже гарний тапочок, дуже дешевий. За свої гроші взагалі самий топ. Просто не потрібно на базу постійно ходить. Рубік. А віжена то немає. О, пісочок зараз закінчиться.
Хорош.
Фу. Тут, ну тут було easy, тут було easy. Бах. Ого. Ого. Що робить? Добрий день. Добрий день і вам. Оу. Ну тут мене розумом переграли. Не очікував такого мува, чесно зізнаюсь.
Не потрібно було пісочок натискати, тому що я сповільнився під дію дастів. Ну, а не в цілому норм. Але міг не вмирати. Секундочку. Ой, тут все в Рубіка видали. М, Так, ну ЦК потрібно вбивати.
Nope. Nope. Nope.
Бах. Good job. Good job, good job.
Nope. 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 Nope.
Добрий. Бах. Easy, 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 easy. Візьму собі shard на перші гроші. Я думаю, досить непогано має допомогти. Опа, соло, соло. Соло розконтролив дурака. Ви бачили? Ой-ой-ой. Що він витворяє? Що він витворяє? На своєму віч-докторі. Добрий. Куди, куди, куди? На верки? Куди на верки? А я ульту натис. Я натис ультимейт і телепорт одночасно. Тобто я спочатку кастанув ульт, я навіть цього не помітив. Начебто нормально, начебто нормально встиг. ВР-ку вбили. Ой, а я не до... А я не достав до ХГ, не, не дістався. Тут, ну, тут full my bad. Я очікував, що я просто сховаюсь зараз отут на хайграунді і мене ніяк не дістануть. Бладторн. У Сенткін... У... У ЦК Бладторн. Я підходжу, я підходжу, я підходжу.
Добре. Добре зіграно. Ай-яй-яй-яй, ну соло, ну соло, соло, соло. Це нормально. Де? Ага, побачив. Секундочку. Соло. Налаштування в лабораторіях Доти — це така імбіща, там, де ви можете клікати просто на Аєгу. Я вам, я вам гарантую, я просто всі Аєги це краду. А я ще й Рошу забрав. Вообще супер. Одним налаштуванням виграв собі просто гру. Оп, а віжена немає більше. Ладно, є. Є в них vision. Ой. Ну, Рубіка заклював.
Nope.
Куди? Куди ми зібрались? Питання. Ого. Ай, він shift вкрав, я цього не очікував. Я цього взагалі не очікував, що він у нього shift вкрав. Так, мені отуди. Ай! Секундочку, десять поштовхів. Верка buyback. Ну, давайте. А, він вообще зник. Він просто зник. А, вони мене тут бачать. О, знемовлення! Знемовлення випадкове. Випадкове знемовлення.
Так. Все, всім пока, всім пока. Всім пока. У нас всі повмирали, але у них було три байбека. А, Сайленсер вмер. Така легка гра мала бути, просто ультра легка. Бам. Секунду. Секунду, ладно. ЦК добили, я після баю. Ой-ой-ой. Хорошо. Ну, ЦК без ульти Рубіка немає. Що байниться, потрібно відійти.
Чубайниця, потрібно відійти.
Okay, let's go.
Добре, бийте, бийте. Ну, ЦК без ульти просто демеджа немає. Бах. Easy, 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 easy. Ну, там Марсі сатанік натисла, я її в Юл підняв. Це було не найкраще в файті рішення. Buyback. Бах. Давайте, добивайте, добивайте його. Віч доктор, bye. А, Віч доктор лівнув. А чо я? А чо я, друг?
Так, ну що, я залітаю, правильно розумію? Drum and bass у навалюємо. Зай, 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 зай. Так, ну поки що drum and bass у мені навалили. Летимо. G G. Просто гру розтягнули на шістдесят хвилин, хоча могли за півгодини закінчити. Бейз. База це якби ми ще й програли її. А це було б вообще супер. Буду далі показувати вам. Drum and bass у на СендКінгі. Опа! Я? Це я? Опа! Опа! Ви подивіться. Ви подивіться на нього. Опа! Оце ти даремно, оце було даремно. Ой-ой-ой. Ать. Оп. Оп. Ну все, ну все, guys. Баш, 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 забаш, забаш, забаш мене. Так, тихо, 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 бам, хорош. Найгірший, це що? Що за слоняра грає на Віч-докторі? Ай. Баним кемп раз. І пішов забанюємо ще один найближчий кемп. А там хай далі розбирається, як хоче на вайді. Ну, до речі, я не знаю, про цей лайфхак ви знаєте чи не знаєте, що якщо грає проти вас керрі з домінатором, то потрібно найближчі кемпи просто побанить.
Просто найближчі кемпи баните і, і все. І в нього домінатор, він взагалі, він у нього взагалі використовується супер неефективно. А цей Void, я так зрозумів, домінатор ефективно взагалі не буде використовувати. Він з одним кріпом бігає з початку гри. Опа. Закачав. М-да. На жаль, одного кріпчика закачав і Void. Він захоплює домінатором маленького кріпа. Сюди. Сюди йдеш. Оп. Плюс сто, плюс сто солоденьких гривень сюди, за кріпа. Ну дивіться, якщо ви будете банити кемпи, вам потрібно банити ті кемпи, які ви самі качати не будете, і які вони найближче до лайну будуть. От, наприклад, оці були кемпи, в нього найближче до лайну, але ми його вигнали поки що звідси. Взагалі вайда потрібно шукати. Бем. Пригнув. Ось він і пригнув на вайді. Добре, добре, добре. Знайшла, знайшли ми вайда. Опа, добре. Просто не рухаюсь, просто не рухаюсь. У мене ультимейта немає. Оуч. Епіцентр щас буде. Поняв? Не буде. Епіцентрик у мене б зараз був трішки потужний. Дай, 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 дай. Потужно? Я вже думав все, я вже думав, я здох. Я вже, чесно, думав, я, я все, да, награвся. Але з найгіршим, з найгіршим на Віч-докторі показали силу дружби. Я хотів, якщо чесно, вайда ще забашить, коли буду вис- вискакувати.
Оп. Ого. Ай, там Оракл! А там Оракл. Конкретно в цій грі візьму Хекс. У нас і так багато контролю, але хочеться ще більше. Хочеться реально ще більше контролю. Так, Оракла і Бріста немає. Оракла і Бріста немає, це приємно. Ой, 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 вбили. Так, добре, добре, добре. Те, що він мене вбив, а не шейкера, це добре, це добре. Де Урса? А Урса в спинку їм заходить. О, хорошо! А де Урса? Хорошо, після баю. Після баю вбили. Ну я просто обличчям ловлю кожну хроносферу. Мені це і подобається, і не подобається одночасно. Хз. Опа, що це у нас таке? сто голди? Це сто голди мої? Це мої сто голди йдуть. В мене тепер є хекс. Далі візьму собі рефрешер. І після рефрешера, напевно, БКБшку. Секундочку. Бам. Давай, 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 гризи їх там, гризи. Так, два байбека ми вдали. Не встиг, не встиг, не встиг я хекс дати Ораклу, насправді. Встиг би, то Войд би теж здох. Це справжній. Бах. Ну тут трошки контролю, тут чуть-чуть контролю. Буквально секунд. Скільки, скільки він в контролі стояв, як ви думаєте? Так, з тридцять дев'ять нуль вісім по тридцять дев'ять, ну, чотири секунди, але ми його вбили швидко. Ми могли його потримати ще, я думаю, секунди три-чотири. Так, ну зараз буде Void з БКБ і куполом. Тут буде...
Ой, ну тут і без Б К Б і купола норм. Норм на фідео. Не очікую, що вони на мене нападуть, якщо чесно. Я думав, вони без вайда не будуть агритися. А вони накинулись, а вони без вайда накинулись. Те, що Урса у нас Октарін купує, ну мені це не дуже подобається. Добре. Скільки ж ти контролю на шейкері даєш? Давай, давай, Урса. Да, проти Урси Аганім на Д К це, звісно, імбіще. Купол. Ну все, тут Войд, тут Войд їх переграв. Чи щось демеджа взагалі немає? Просто нуль демеджа. А, у нас шейкер взяв не Каю Яшу дефолтну, а Каю Сашу. Вайда це супер. Це супер рішення у Вайда, насправді. Він просто його не може пробити. У нього фарма нуль. У нього, дивіться, нуль демеджа. Ну, це все мої сентреки, це все мої сентреки розтикані ідеально. Та ладно, я жартую, насправді мої сентреки ні на що не вплинуло. Воно, напевно, нетворса в мене більше забрало, ніж у Вайда, але все рівно. Ой. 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 А, потрібно виходить, потрібно виходить. Я знову нафідив безбожно, причому. Ого, ого, ого. Хорошо, Войд здох. Ну, мінус п'ять. Ціною трьох байбеків. Так. Ну що, ви готові? Дітвора готова? Ага, понял, понял, понял. Ой. Який я дурак, я оракла не добив. Я дурак, оракла не добив. Пішов я, напевно, на баску схожу, да. О, а от оракла те, що я не добив без байбека, це погано. Я думав, ми щас і Брістлбека, і оракла всіх там розкатаємо. Ні, не вийшло.
Добре. Супер. Войд, даремно так близько ти підійшов. Щас. На, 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 по голові. Все, дякую всім за перегляд. Всіх поцілував, всіх обняв. тридцятий тір так не апнув. Ну, може колись, може колись апну. Все, всім пока.